Мені все більше і більше подобається вислів Донцова, який писав, що наслухавшись вас, я наївся ніби трави. І таке саме, коли я е, слухаю дуже багато речей, які е, потрапляють в інформаційному просторі, то в мене виникає в дійсності таке відчуття, що я просто жую траву, якою мене як е, ту худобу хочуть накормити, навіть не то, що як ту худобу, а перетворити в худобу з людини, перетворити в худобу і накормити травою, такою пустою, яка фактично ніякої користі не приносить. І цієї некористі просто тотальність. Якщо е, ви хочете чогось досягнути, то ви маєте звернутися тільки до себе. Бо ці всі курси, ці всі програми, вони тільки вас розмивають, вони вас розчиняють. Тільки віднайшовши в собі сили, тільки е, нарешті повіривши собі, е, ви зможете щось робити і якось діяти, і ви до якогось того позитивного для себе можете дойти. Бо в іншому випадку вас е, консультанти, е, курси, вони пере, е, перетворюють вас в, в худобу. Фактично, вони вас зрівнюють з усіма. Тобто ви стаєте а, похожими на інших, і ви дієте як інші, і ви просто в цьому стаді ще більше перед, можна перетворитися і перетворюєтеся в сіру таку масу, яка тільки споглядає на іншого, тільки його намагається копіювати і так все далі. Тільки особистості, тільки одиниці е, досягають чогось. І взагалі вони здатні не то, що навіть досягати, а просто відчувати м, ту невелику кількість, можливо, справжнього щастя та задоволення. Але в стаді е, ви ніколи не будете відчувати власного задоволення чи власного щастя. Ви просто будете жувати траву і слідувати за іншими. І будуть у вас погоничі, які вас ззаді будуть палкою поганяти, як вони називають, кудись вперед. А насправді це може бути і не вперед, і не вбік, і не взад, а може бути просто навіть ходьба по колу. Тому тільки аналіз, тільки постійний свій глибокий аналіз і тільки говоріння правди дозволить наблизитися до себе.